Всі знають перемогу, любить підготовку. Дослівно, якщо як вона моїли звучала, то це треба звучало типу, і висадилося. Коли ти вже в бою, то немає в тебе думок про те, що ти будеш тікати, немає в тебе думок про те, що ти будеш там на острові чи ще десь сам. Ми робились досить непомано насправді. Коли Росія зникне з карту. Ніколи вона ніколи не зникне. Вона завжди буде там. І ми маємо це розуміти. Ми вже готові до всього. Слава Україні! Я пишаю всіма підрозділами головного управління розвідки. Головне управління розвідки одна з ключових спецслужб України. Відомство засноване 1991 року. Основними завданнями розвідки є отримання важливої інформації, сприяння реалізації національних інтересів України, протидія зовнішнім загрозам національній безпеці України у визначених законом сферах. Бійці гурмо України під час повномасштабного вторгнення захищають країну і на полі бою. Гасло розвідників мудрий. Панує над зірками. Відбувалися всі необхідні заходи. Робилися схорони, готувалося вільне населення до партизанських методів ведення війни, готувалися позаштатні групи, проводилися треніни для того, щоб протистояти збройній агресії. Тобто головне української готувалися. Наскільки це було можливо, і всі знають, перемога любить підготовку. Тому на час повномасштабного вторгнення повно примір розвідки можна узагальнити навіть не тільки за свій підрозділ, а за все управління була готова і щастя зустріла противник з гідністю від скла би так. Ніхто не, там, не поїхав на якісь запасні командні пункти, ніхто не покинув робоче місце. Ще раз я не знаю, як інші структури себе вели в цей період. Я бачив нацгвардійців, ну, які вели бої. Я бачив деяких хлопців з Альфи, які просто приїжджали на машинах і разом з нами вступали в бої з противником. Як вони готувалися, я не знаю. Але О, цих хлопців я бачив тоді. Напередодні Росіяни розраховували, що от вони зайдуть без супротиву в Київ, і тому, коли оці колони демонстраційні, які вони хотіли весь світ налякати і нас також просто психологічно подавити, почали горіти, коли їхні підрозділи, ті, які десантувалися в аеропортах, перші групи не змогли виконати свої завдачі, коли вони почали гинути. Звичайно, що хаос був. Невідворотнім для них, тому що залучити таку таке угрупування, так і потім відрізати його повністю на таку глибину піти зразу цими колонами. То результат був для них. Результат був очікуваний, але тільки при одній умові, що хтось мав почати битися, і, і наш народ. Наш підрозділ, Україна почала битися. І ми досягли того результату, який маємо сьогодні. Якщо треба зробити або треба відпрацювати певну операцію то ми зразу відпрацьовуємо операцію ми не робимо планування оцінку ризиків там протягом безкінечного часу і потім не приходимо ні до яких висновків ми робимо планування зразу оцінюємо пріоритетні найкращі варіанти виконання задачі і зразу виконуємо ці завдання якщо в маріуполь треба було летіти так то були ризики Звичайно, були ризики, але це треба було робити. Треба було робити вчасно. Це змінило хід історії, змінило хід бойових дій. Звичайно, що змінило. Російська Федерація на сьогоднішній день намагається всунути свій ніс скрізь, посилити свій вплив, мати свою військову присутність для того, щоб впливати на ці країни різних континентів. І відповідно це один, саме, один із основних елементів, чому багато країн переходять із когорти партнери в союзники. Тому що ми ведемо спільну боротьбу проти спільного ворога. А На сьогоднішній день це Російська Федерація. От весь цивілізований світ там, Європа. Вони коли ми описуємо задачі і той об'єм роботи, який виконує сьогодні гур, вони цього не роблять. Ми робимо набагато більше ситуативно, цього вимагає обстановка. Так, ми задоволені цим. Ми задоволені. Виконуємо ми свої прямі функції. Знаємо ми про плани ворога. Звичайно, що Україна завжди знає про плани ворога. Вона завжди отримує саму перевірену інформацію. Чи бояться нас боїться нас противник, Боїться. Чи бояться вони на і в Москві, і в Санкт Петербурзі? Бояться тому гур став більшим, чим вимагають просто від організації гурт став невід'ємною частиною оборони нашої країни. 5 серпня 2025 року, п'ять років, як генерал-лейтенант Кирило Олексійович Буданов очолює українську розвідку. Він брав участь у бойових операціях, побував у тимчасово окупованому Криму, перебував на передньому краї російсько-української війни. Кирило Буданов, солдат своєї країни. Так про нього відгукуються бійці. По перше генерал Буданов пройшов не в дуже прості часи. Агресія Російської Федерації тривала з 2014 року. На той час вже стала така по суті, лінія фронту, лінія розмежування, десь притупилася увага багатьох структур нашої держави стосовно можливої більш широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. І саме от прихід генерала Буданова він дав новий поштовх до розвитку головного управління розвитку. По перше, ми суттєво наростили агентурний компонент, ми стали більш ефективними. З точки зору радіоелектронної розвідки, інших видів розвідки, кіберрозвідки, які на той час вже були, але вони отримали новий поштовх. І, звісно, мабуть, він відчував, що буде велика війна, тому що він звернув особливу увагу на розвиток підрозділів спеціально призначення, так званих підрозділів активних дій. Були створені окремі підрозділи, був підготовлений особовий склад, почався рекрутинг. Саме досвідчених відбір персоналу в ці підрозділи для того, щоб протистояти можливій збройній агресії. І вона так і сталася. І саме підрозділи спеціально призначені. Ті, які на той період вже були створені в головному управлінні розвитку, вони відіграли дуже суттєву роль. Так воно в головному управлінні розвитку функціонувало до 2020 року, приносило свої плоди. Щось робило, були і інші досить достойні керівники в мобільній розвідки. Були люди, які його створили, маю на увазі Наралські Пальську. Але е, всі вони працювали як е, частина великої такої державної і системницької, мабуть, е, структури. Не виходячи за е, рамки не тільки своїх повноважень. А не виходячи взагалі там, за рамки дозволеного, мабуть, зараз розвідка працює по принципу нічого не істинно і все дозволено, я скажу так. Ми маємо задачі, ми маємо її виконати все. Задачі ставляться Верховним командувачем, ставляться президентом України. Вони е спрямовані лише на забезпечення виконання волі Держави України, ці задачі. І вони виконуються. Справді Кирило Олексійович ніколи не використовує один і той самий стиль до, до всіх. Коли війна почалася, я пам'ятаю, я завжди ну, взагалі бачив у костюмі, як він став начальником або розвідки. І я пам'ятаю, як командир стояв в формі. А щоб ви розуміли, він та людина, яка там. Грузила, тому що не вистачало людей, відправилися на напрямки там, на наші хлопці. І це та людина, яка там особисто грузила мою машину, ну, наприклад. І інші машини, які були на, на прикладі. І у вже все руки були в мазуті. От така от людина, як... він не так нас навчив, от він такий. От солдат своє держави. В посаді. Понятно, що там дуже велика людина, але в, от він солдат. Тому і ми е, так себе називаємо, і він наступ на фіршому солдат своєї держави, в першу чергу. Боєць в Сєвєродонецьку спілкується. На передовій позиції після прийняття контакту да безпосередньо спілкуються з начальником головного управління розвідки. Він розуміє, що він не крайній, що просто його зробили крайнім. Хто має там воювати? Він розуміє, що це висока задача. Там і що весь народу там поруч зараз, і це наша загальна мета. Розуміє, звичайно. Чи можна йому пояснити, що от там Кирило Осійович при, при, прислав своїх бійців йому на допомогу? Це мотивує? Мотивує. А але коли ти бачиш особисту особу, яку, до якої дослухається вся країна, і ти бачиш його тут на позиціях, то це не може тебе не мотивувати. Це змінює взагалі уявлення про те, що відбувається в районі. Це не часто поширене явище. як і в нас, і за кордоном, але разом з тим це принципова позиція. Це його позиція, переконання Кирила Буданова в тому, що він не має перетворитись на паркетного генерала. І в нього є бойовий шлях, його побратими, з якими він був у спецопераціях, досі ризикують безпосередньо своїм життям в ході виконання бойових операцій. І він для себе бачить принципову позицію не відриватись. Від справжньої ситуації на полі бою, не відриватись від землі. І треба володіти ситуацією для того, щоб потім розрізняти, яку інформацію тобі дають, об'єктивну, чи намагаються щось з різних причин додати позитиву, чи по-іншому якось подати інформацію. Великий патріот наших держав, тому що все, що він робить, в першу чергу виходить від. Інтересів держави і по результатам її діяльності навіть департаменту точно скажу, що ми рівняємося на діяльність головного управління розвідки, головне управління розвідки е е е діяльність держави, як і під час війни, так і з іншими країнами. Мені подобалося з ним тривати в операціях і скажу, що цей стиль він зберіг по цей день. Такий. Відверто незрозумілий, на перший погляд, стиль постановки завдання, максимально нелогічний процес його виконання, але разом з тим той, який забезпечує виконання завдань, скажімо так. Дійсно, всі його здачі, які він ставить, всі його рухи взагалі. Не здійснюється от, з думкою про те, що яка яку користь на це державі. Наші підрозділи вони створені в 22-му році, але їхній бойовий шлях він ну, просто е Це можна пишатися. Я пишаюсь там всіма підрозділами головного управління розвідки. Я пишаюсь, що і я є частиною цього колективу. За час повномасштабного вторгнення розвідники провели низку операцій, які вразили увесь світ. Це Київська операція, звільнення острова Зміїний, деокупація вишок Бойка, далекобійні удари в глиб тимчасово окупованих територій та Російської Федерації, нищення Чорноморського флоту, звільнення Вовчанського агрегатного заводу та інше. Деякі деталі стануть відомими уже після війни. Про деякі розкажемо вам зараз. Розвиток ударних дронів, які використовували двигуни внутрішнього згорання, він дав поштовх розвитку дронів з реактивними двигунами, які мають перевагу у швидкості. Але вони не являються ракетами, але вже не, не являються, скажімо, легкими цілями для систем протиповітряної оборони противника. І це так само стимулює і розвиток. І ракетні галузі. це можливість зіпсувати їхнє виробництво і ВПК повністю, і дотягнутись до тих підрозділів, які ще не вжили достатньо захистів заходів по забезпеченню безпеки. Тому ти можеш зіпсувати логістику. Тобто це великий спектр цілей, які ми можемо вражати, тим самим знижуючи боєготовність противника. Найбільша емоція, яка відбула, яка я дійсно і до цих пір пам'ятаю, це момент висадки з гелікоптерами 8, тому що я не вірив що ми будемо висаджуватись. Я думав, нас зіб'ють десь на підльоті до острова. Я, в я був певний в цьому. При першому там, пробному зальоті гелікоптери були обстріляні. І коли через буквально там, 12 годин ми повторили заліт, і він вийшов, і до десантування, я був, ну, ну, типу, я не вірив те, що це відбулося. От це дослівна, якщо от, як воно милові звичало, то це перечало типу, ми висадилися. А так, більш нічого інше. Потім там, всі інші емоції вони також були яскраві, але ці вони не перекриють ніяким чином. Коли ти вже в бою, то немає в тебе думок про те, що ти будеш тікати, чи нема в тебе думок про те, що ти будеш там на острові чи що десь сам. Типу ми бились. Коли там усі е, наші сили оборони працюють разом, то ми завжди з любых яких обставин. Е, е, які а, склалися на сьогодні, тому що противник а, ну, це треба також а, відзначити, що це є противник а, не слабкий, але у нас а, мотивація, така хлопця, а, а, така дуже потужна. І ми разом, коли ми разом працюємо, це а, така велика сила. Застосування МАГОР вони вже були, це інший скажімо, клас безпілотних морських дронів. Був. Вони були вже зроблені не з підручних засобів, вони вже зроблені були по проєктній документації. В першу чергу застосовувати їх почали, це північно західна акваторія Чорного моря, центральна частина Чорного моря. І активно почали застосовувати на всю глибину по всій акваторії Чорного моря, це в 23-му році. Але що ввелися, з рядом і технічних, і організаційних питань, які те саме короткий період часу не вирішували. За 23-й рік нам не вдавалося гарантовано потопити бойові кораблі із за невеликої кількості саме дронів, які тоді застосовували, нам вдавалося тоді їх ушкодити. при роботі по бойовим кораблям. Такий Іван Хурс, Биков, Котов, противник зрозумів, в той час загрозу з нашої сторони і інтенсивність їхнього флоту поблизу наших берегів вона суттєво зменшилася. Після того, як вже ми гарантовано почали втопити їхні бойові кораблі, е, противник станом вже на сьогоднішній день е, забрав весь свій склад е, свого Чорноморського флоту новоросійську базу е, бойових кораблів е, в бухтах е, Криму, е, які становлять загрозу. І для нас зараз немає. Ми продовжуємо свою активність для того, щоб ворог відчував з нашої сторони пресинг, продовжував бути закритий в своїх портах базування. І ми ж далі, скажімо так, шукаємо нові ідеї, нові можливості до застосування. Те саме ми відпрацьовуємо зараз, як ми зробили колись зі флотом. те само ми зараз відпрацьовуємо по авіації. Це велика бойова робота. І на землі, і на небі, і в морі безпілотники і спецпідрозділи, які працюють з безпілотними системами, як на морі, так і в повітрі, безпосередньо на лінії фронту, далекобійні удари, антидронові інструменти, і підрозділи, які працюють по цьому: кібернапрямок, кібербезпека і кіберфахівці, які воюють і завдають ударів ворогу, безумовно ґрунтовно аналітична робота. І багато-багато інших напрямків аж до космосу, де сьогодні також присутня воєнна розвідка. Це масштабування відбулося ось саме за ці роки. Неможливо виграти війну, якщо ти б'єшся тільки на території своєї держави. Перенос війни на територію противника це найнеобхідніша умова, при якій можливе досягнення будь-яких ну, будь поступок. Там, з і стовне агресор. Якщо ми говоримо про там, якусь зупинку війни, чи ми говоримо про мир, чи ми говоримо взагалі про там, перемогу, то однією з найважливіших задач на саме досягнення, того рівня проблем на території противника, які стануть більш значущими, ніж його Вторгнення. Створення проблеми з його союзником, з будь-яким із. Ми маємо, наприклад, Ірану, якому зараз ну, явно не до Росії. Це ну, крута річ. Я думаю, що найближчим часом і такі союзники, як там, Північна Корея, також відчує на собі якісь негативні наслідки цього впливу. Карма така штука, вона на найнеочіканіший момент працює. Це Казав, якщо ви пам'ятаєте на, на своїх інтерв'ю, і нам завжди так казав, і, і на інтерв'ю так казав, що а, це єдиний а, а, правильний а, хід майбутніх а, подій, а, які а, повинні відбуватися для а, а, посвітання нашої держави. А, і, а, Наших людей. Тому завжди, ну коли війна не в нас, це, це набагато краще. Для мене особисто мета це на сьогодні це перше за все зробити свою країну безпечною. Не всю буде лінія боєзіткнення. Кажуть, коли закінчиться війна, коли Росія зникне з карти. Ніколи вона ніколи не зникне. Вона завжди буде там. І ми маємо це розуміти. Коли вона відмовиться від своїх згарбницьких настроїв? Ніколи не відмовиться. Тому війна це справа нашої країни. Історично склалось. Ми нікуди від неї не дінемося. Ми маємо це пам'ятати на сьогодні. Основна задача це убезпечити свою територію, зробити максимально ефективними свої збройні сили. В обороні, щоб противник навіть не думав, що він десь може просунутись. Українські розвідники працювали і далеко за межами України, там, де були потрібні. Україна у 2021 році стала однією з небагатьох країн, які відправили місію для евакуації людей з повністю контрольованого талібами Афганістану. Операція, яка мала тривати пару годин, розтягнулася на кілька днів і неодноразово була на межі зриву. Евакуація вдалася. Увечері 23 вересня літак з українцями та афганцями приземлився у Києві. А політ став несподіваним рятувальним колом після того, як багато хто відмовився від надії на втечу. Українці евакуювали 96 людей, зокрема групу студентів університету, спонсорованого Ватиканом, і трирічного хлопчика, пораненого під час теракту в Кабульському аеропорту. Зараз гур евакуйовує українців з гарячих точок світу. Нас, який, мабуть, з часів дату мало де застосовувався, і спецназу потрібно було трошки е, отримати стряску. Там була велика кількість хороших фахівців, які засиділись на місці, яким потрібно було щось зробити. А це така авіанстанці, така пісочниця, там, де козуль може прийти і поліпити свої пасочки. От і ми Якщо десь є криза, ми прийдемо і вирішимо її. Якщо для того, щоб досягти цілого нового розвитки, потрібно створити кризову ситуацію. Ми її створимо, а потім вирішимо.